Вітаю, друзі! Сьогодні народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила про те, що найбільшу кількість правок, яких, як відомо, значно більше ніж 4 тисячі, було подано народними депутатами під час підготовки закону про мобілізацію до другого читання. Так от, найбільшу кількість правок, майже 2450, подала фракція, президентська фракція «Слуга народу». Про що це може свідчити? Це може свідчити про те, що насправді, як ми і бачимо на прикладі цього законопроєкту, який спочатку був поданий Кабінетом міністрів у грудні 2023 року, потім він був Кабінетом міністрів відкликаний, потім він 30 січня знову був поданий до Верховної Ради, поспіхом був ухвалений у першому читанні, хоча насправді він повинен був бути відправлений на доопрацювання. І ось до другого читання фракція «Слуга народу» подає найбільшу кількість правок. Це свідчить про те, що влада розпочала політичні ігрища навколо цього законопроєкту і переслідує не мету якнайшвидшого прийняття якісного законопроєкту, а створення інформаційного приводу в суспільстві, негативного фону щодо цього законопроєкту, інформаційного приводу щодо цього законопроєкту і насправді, можливо, навіть немає наміру приймати цей законопроєкт. Будемо спостерігати, однак вірити в те, що говорять Зеленський та його Шапіто, з огляду на те, як вони себе поводять з 2019 року, точно не можна.